Доброго ранку, друзі та гості каналу «Життя як воно є». Мене звати Людмила, і ви на моєму каналі. Канал про моє життя. В повному смислі слова, таке, як воно є. Що ж, раночок, сніданочок. І що ви думаєте? Появилось вночі, світ появився. Я скоренько підняла, бо ж сну, скільки ж можна виспати, якщо в 7 годин лягла, тому що від 4 нема світла, сама в хаті, ну що, лампочки хватає на півгодинки, до повечеряти повечеряла. Прокинулась, світло дали. Поклала, зварила смачненький бульйончик з курочки домашньої. Щось я його захотіла. І отакий у мене сніданок. Бульйон, трішки додала макарону, і така получилась. Лежу рано, бульйон кипить на малесенькому вогні, такий запах пішов. <laughs> Думаю, так, Люда, прокидайся вже, піднімайся. Так що, друзі, всім смачного сніданку та смачної кави. Планів на сьогодні не маю, тому що подивилась зранку погоду, знову дощ. А плани були. А плани були з подругою поїхати в ліс. Але ви ж знаєте, погода в нас мінлива, все може бути. Якщо не буде лити, то то, що під ногами мокро, нам не страшно. Що ж, друзі, вчора ж я назбирала оцих грибочків аурикулярія уховидна, або в китайській кухні називають гриб муер. Використовують, можна, звичайно, з'їдати сирим, ну, небагато. Він цікавий такий по структурі. А в салати використовують після 5-хвилинного відвару. Так що сьогодні зробимо корейку, моркву по-корейськи з цими грибочками, вушками. Ще говорять, юдине ухо. Зараз я їх почищу, тут нема що чистити, звісно, взагалі нема що чистити, але такі є трішки такі, як кріплення. То я її трішки так повідрізаю. І покладу на 5 хвилин та й проварю. І далі будемо готувати салатик. Поки наш грибочок вариться, я тим часом нашинкую морковку. По кореєчці, на терточці.
Добавляю кілька зубчиків часнику на чеснокодавку, морковку. Трішки солі і трішки зараз ще сахару. Що я тепер добавляю після часничку? Трішки солі. Ну, по смаку я потім собі підкоригую. Трішки сахару, трішки уксусу. Потім собі я спробую і по смаку підкоригую. І посипаю трішки, так як в мене нема приправи для моркви по-корейськи, трішки коріандром меленим і перчик. Викидаю сюди отакі, порізала такою соломкою грибочки, проварені 5 хвилин, остигші. Перемішую, звісно. Маловато грибочків. Я і так старалась морковки не так багато, але. І ще в мене є трішки олії скипяченої. І пішов аромат. Часничок. І в баночку зараз покладу і завтра, ну, на сутки пропитається, так як звичайно для морковки по-корейськи. І завтра можна буде споживати. Прийшла поратись до кроликів. Пусто, все поз'їдали, але з чого я почала? З смаколика, звісно. Так як я сіно прикидала кукурудзинкою, ну, то тепер вони в мене всі їдять кукурудзинку, зерно. Та й це так, ну, гарбузика ще даю. Водички поналивала. Там в нього є ще і пшеничка, і кукурудзка. Ще зараз, звісно, букети принесу, хризантеми. І нехай собі розвлікаються. Ну, як вони полюбляють хризантеми.
Принесла Беллочці їсти. Вона десь тут скаче, скаче. А, Белуха, вчора я тебе, мабуть, не показувала. Знаєте, стеребила такий качаник Беллочці кукурудзи і вже переживаю. Птиці покидала їсти. Нестися не несуться, а їсти їдять добренько. Балуся. Тобі мисочка ця треба, чуєш, що вона від смаколика. А вже нема, сховалася. Друзі, їду на пошту платити за світ і за газ. Дощик просікає, але невеличкий. Так що прогулянка у ліс відміняється. А було в планах. Така дорога, такі вибоїни, така дорога погана. Друзі, погоди нема. Нема погоди. Ну що ж, все в хаті. Чай п'ється часто, значить, треба щось до чаю спекти. Маю я 2 годинки світла. Значить, скоренько спішу, роблю тісто. Це тут уже домашня сироватка, олії, жир свиний і яйце. Добавляю трішки ваніліну. Це ж все на швидкоруч. Трішки солі. Все швиденько-швиденько, тому що треба встигнути. І пару ложок цукру. І кидаю дріжджі. Ой, і кидаю дріжджі. Кажуть, хто спішить, той людей смішить. Ну, то що ж, насмішу так насмішу. Побачимо, щось то получиться. Поки роблю тісто. Дальше не знаю, що я маю <laughs> далі робити. Тісто точно, що роблю. Є мукичка, трішки мукички, і нехай скоресенько воно підходить. Таке роблю спочатку таке ріденьке тісто. Щоб дрожжі взяли силу, і потім вимішу.
Знаєте, так екстремально я це все затіяла. Так впритик зі цим світлом, що тісточко вже клала в духовку, щоб скоріше підходило. Але, як би не було, в одно деко маю все впхати. Два, щоб не було. Тому що ще залишається 40 хвилин до відключення світла. А я ще тільки вимісую тісто. Ну, нічого, зараз скоренько, все скоренько, друзі. Тісто тепленьке, <laughs> тому що було в духовці. Ой. Розкачала. Розкачала два таких. Не люблю грубого тіста. І роблю із сиром. Ну, звісно, їх буде небагато з сиром. Але буде. Так, викладаю сир. Хочу, щоб вже все влізло мені на одне деко. Та й зроблю такі вузенькі. <laughs> Вузенькі такі. І довгенькі, щоб можна було компактно скласти. Тому що якщо пороблю широкі, погано буде складати. Такі, о, такі. Да, люблю я цей екстрім. Все в мене щось на скору руку виходить. Ну, це ж так, не думала, не гадала, прийшла додому, загриміло, бо думала, що буде погода. Ага, загриміло, дощ пустився, значить, треба, Люда, щось пекти. Все. Світла ще на 2 часа є, все, печу точно. У мене ще є трішки яблучка кришеного. Сиру буде мало. Буде далі з яблучком. А знаєте, світло ж є. Чого я його не включу? От. Це вже звичка, видно.
Так. Довгенькі такі. П'ять получилося сиру. Тепер в мене ще є яблучка. Яблучка так добре не розкручую, не розкачую, бо ж мені треба, щоб було місце. Ну, буде більше тіста в пиріжку. Нічого. Такі получаються ці маленькі. Мукичкою, трошки сахаром. Зараз в духовку тепленьку кладу, щоб воно скоренько в духовці підходило. І не влазить, і не влазить. Ой-ой-ой. Як мені його сюди все втиснути? Таке в мене вийшло. Тут добре тісненько. Ну, спечеться. Що я вам скажу? По времені вклалася, світло ще є. Але пиріжки трішки підпалила. Дала трішки за великий вогонь. Але нічого, там кілька штучок, а все остальне гарно. Головне, щоб смачно. А то, що добре зажаристе, правда, трошки аж підшмалене, ну нічого страшного. Що ж, друзі, всім гарного вечора. Затишку в ваших родинах, будьте здорові та Богом хранимі. Роблю чай і куштую пиріжки. Пока-пока.